Опа, ви бачили це? Друзі, ви це бачили? На льоту. <laughs> Це капець, я такого ще не бачив. Дивіться, яка щучка. <laughs> Спокойся. Уже вимотував. І вона у нас прям під лодочкою схватила. Шнурочок. Іди. Підростай. Доброго ранку всім. Коротше, як ви бачили, першу рибку ми піймали. Так що розказую вам все по порядку. Вибрались ми сьогодні помандулить. Як бачите, зарядив я мікромандулку в дев'ятсот першому кольорі від профмонтажа. І будемо ми сьогодні упор робити. Я розчитував на карася і окуня. Дуже гарно на цю мандулку бере карась. В такий час, зараз уже жовтень місяць, прохолодно. Карась стає активний, він непогано реагує на такі приманки. Не знаю, що в нас з цього вийде, але думаю, все повинно получитися. Перву щучку піймали, так що думаю, все в нас попереду. Так що, поїхали. Зарядив я ось, друзі, мікромандулку від ProfMontazh два і шість дюйма у дев'ятсот першому кольорі. Головочка п'ять грамів, флюрокарбончик Азура нуль двісті вісімнадцять.
І паличка моя Azura Safina до семи грам. Дуже гарна така ультралайтова паличка, котушечка, флагман Orbion дві з половиною тисячі. І шнурочок у мене стоїть Owner Kizuna нуль десять. Так що, друзі, продовжуємо далі нашу риболовлю. Перву щучку піймали, але я, якщо чесно, на щучку не розраховував зовсім. Я приїхав вообще поупиратися в карася, в окуня, але що в нас з цього вийде, будемо дивитися. Потрібно, напевно, нам трішки легший грузик ставити, бо п'ять грамів важкуватий. По проводці, бачите, легенькі два підбросики і пауза. Іди сюди. Нарешті, друзі. Та ти що, ісход? А! Скільки ударів було, я не пойму, що воно. Скільки ударів. І не січеться, що за риба, я вообще не можу понять. Чи окунь дуже дрібний, чи я не пойму зовсім. Ну такі покльовки гарні. Зараз ще раз зробимо проводочку, а ну. Зараз, напевно, трішки легший грузик поставлю. Може, навіть три грами. Бо щось воно мені поки що це все не подобається. Іди ти сюди. Нарешті. Хоч побачимо, що воно там таке. Друзі, скільки цей? Би ви знали, скільки сходів. Чи може воно, правда, якась не та рибка, що треба, але сход за сходом. І тільки кину, вроді є щось і цей, і сходи. А ну хто там? А, друзі, дивіться хто. Дивіться, хто там. Там в'язі стоять. А я ж то думаю, та що це там у нас така за риба, що вона в нас б'є і не може засіктися. Дивіться, який язьок гарний. Іди сюди. Прекрасний язь. Чи це даже голавлик може? Щас подивимося, якщо возьмемо. Ну, хороша риба, хороша. Риба хороша. Треба було підсачку брати.
Ах, дивіться який. Язило. <laughs> Красень, друзі, красень. Він даже підбагрився. Ох ти, співає. Оце риба, друзі, оце риба. Просто красавець. Давайте відпустимо його. Це в нас червонокнижна рибка, язьок, так що вона повинна жити. Іди. Пішов, красавець, пішов. Зарядив я ось таку мандулку. Не можу спомнити, який колір, таке як дев'ятсот сьомий, два і два дюйма. Це Артурчик любить на цей колір ловить. Думаю, я попробую. Поставив чотири грами головочку. І ось бачите, хто у нас там стукає. А я тільки-тільки кинув. І такі, знаєте, такі покльовки гарні. І не засікається риба. Я думаю, що ж воно там таке? Коли, оказується, то у нас там дядя Язьок підстукує. Оце б тут би стать на горох в проводку, друзі. Я думаю, можна було б його тут насмикати. Дай Боже. Іди сюди. Добив. Друзі, ви бачили цей удар? Які удари! Це просто кайф якийсь. Оце вам і мікруха, ви бачите? Мандулятор наший уловив всю рибу. А ну, в ящині? Да. Опять язь, дивіться. Ну це не крупний. А ну тихо, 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 йди сюди, куди ти, куди? О, дивіться який смачний, прекрасний язюк. Друзі, ну це кайфок, таку рибу знайти. На мікрушечку подьоргать, ну просто, просто красунчики, дивіться. Іди. Кайфок. Один кайф. <laughs> А я розчитував, думаю, окуня половлю, карася половлю. А тут натрапив на таку прекрасну рибу, як язюк. Ну постоїмо ще тут трішки, повпираємося. Потім будемо переміщатися, якусь другу рибку шукати. Опа! Ви бачили цей удар? Друзі, <laughs> оце ударюка, та ти що? Він валить, як щука. Просто як щука, такі удари, отдай спінінг. На ультралайт один кайфок. Може, цей не голавлик? Чи цей не в'язь? Ну це щучка? Ні. Дивіться який. Язюк знову взяв.
Іди сюди, не можу взяти. Не можу взяти. Дивіться, який красень. О, оце вже він. Дивіться, який, друзі. Це такий десь з пів, з пів кіла точно в ньому є. Ну красень, ну кайф. <laughs> Таку рибу. Я не думав, що на мікрушку, на мікромандулку буде така рибка клювати. Ну красень. Ух, іди. Подарував нам гарні емоції. Зараз відправляємо нашу мікромандулку в ту саму точку. І думаю, він у нас ще повинен поклювати. Іди сюди. І зразу, друзі. І зразу тільки кинув. <laughs> Ох і покльовка. Ох і кайф. Я вам не можу передати. Ще на цю паличку легесеньку, це один кайф. Дивіться, який красень. Красень ясь. Ви представляєте, скільки його там стоїть? Цей вообще взяв нашу мандулку просто у заглот. Дивіться, який подертий, порізаний, чи щучка його їла. Іди, не будем тебе мучить. Красенюк. Коротше, щоб ви понімали, холості покльовки у нас прекратилися. То він бив і не брав, а це я не знаю. Щось він такий у нас активний став, що капець. На кожному закиді і єсть у нас риба. Круто. Іди сюди. Це у нас на вибросі вообще взяв. Буквально пару проводок і зразу він у нас вцепився. В'язило. Дивіться який.
Ну, їх в'язями трудно назвати, це не сильно великі. Раніше вони, знаєте, кілограмові ловилися. А зараз такі. Ну тут теж не хочу я важити, але я думаю, такі пів кіла у ньому явно є. Дивіться, який красеньок. Іди. Зараз ще пару забросів зробимо тут і попливемо якусь другу рибку шукати. Хоча і так кайфую, ви знаєте, від покльовок, але хочеться, хочеться пошукати карася чи окуня. Іди сюди. І зразу він у нас добрав. Дивіться який. Красень. Красень, красень ясь. Просто в заглот почав брати, бачите? Іди. Да, друзі, мікромандулка сьогодні, звісно, працює ти що. Йому, напевно, нравиться червоненька ниточка, та що на кінці мандулки. Він думає, що це якийсь, може, жучок, і атакує нашу приманку. Іди сюди. Що це? Що це таке? О! Друзі, я його знайшов. Ха-ха-ха! Я його знайшов. Дивіться, хто. Карась. Ах ти отпав. Ось і дядя Карась у нас клюнув. Дивіться, який гарний красеньок. Ну, карасика ми на, на жарюшку, я думаю, возьмемо, да? Красень. Тільки переплів ось тут недалечко став. І зразу у нас клюнув карасевело. На цю рибку, що я приїхав, то в нас і клюнуло. Ще б нам окуня піймать, і буде вообще отак. Жиряка.
Іди сюди. Ох ти, удар який був. Напевно, щучка, друзі. Хоч окунь хороший. Ух ти, удар який смачний був. А, шнурочок. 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 Не можу окуня знайти і все. То в'язі, то щуки, то карасі. А окуня нема. Ну нічого, покльовочку заробили, це вже, це вже хорошо. Іди сюди. І не, не чекав, щось зацепили. Не поняв і що. А, дивіться. Козлячок. Козлячок клюнув. Бачите, друзі, оце вам і мікромандула. Вона ловить всю рибу. Чим мені на неї подобається і ловить, що ти ніколи не знаєш, що в тебе клюне. Коротше, одрибачили ми, в принципі, непогано. Дуже нам, друзі, як то кажуть, поміг язюк, да? Я сам в шокі, чесно. Я дуже-дуже рідко він попадається на мандулу. А це ціленаправленно я став, напевно, з десяток їх поймав. Коротше, ти що, кайфанув? Ну, ще я вам скажу те, що трішки ранувато ще ловить на мандулу карася, так як я думав наловить карася. Це вже як дужче похолодає, тоді він почне, знаєте, він тоді, ну, цікавиться, цікавиться він такими приманками. Я вже як ловив, так, знаєте, вже аж ручки підмерзали, тоді він гарно в нас клює. Що на грушку, що на маленькі мандули, а так, як бачите, ну, в принципі, трішки риби поймали. Час провели на риболовлі чудово, так що будемо закруглятися. Все, друзі, підписуйтесь на канал і всім пока, до нових зустрічей.